Летите, голуби, летите, для вас нигде преграды нет. Несите, голуби, несите народам мира наш привет.
Привіт усім! Мене звати Яна, навчаюся в четвертому класі Луковичівської школи. Ми дуже любимо птахів, любимо спостерігати за ними, допомагаємо їм, особливо кормимо взимку. Зараз я хочу розповісти про птахів, які оселились біля моєї оселі. Це голуби. Коли в нас поселились ці дивоптахи, ми дізнались про них багато цікавого. У голубів пухке тіло, маленька голова і короткі міцні ноги. Їх пір'я є гладкішим, ніж у більшості птахів. У деяких видів голубів пір'я спеціальної форми, яке допомагає уповільнити політ. У інших є пір'я, яке робить певні звуки під час польоту. Так голуби спілкуються між собою. Більшість голубів мають розміри від п'ятнадцяти до тридцяти восьми сантиметрів у довжину. У дорослого голуба є приблизно десять тисяч пір'їн. Є, є у нас голуби ця чорні, сірі, коричневі, навіть з відтінками голубого і червоного. Цікаво, що голуби п'ють незвичайним способом. Вони засовують свій дзьоб у воду і смокчуть рідину через нього, наче через соломку. Існує приблизно триста видів голубів. Вони живуть в усіх частинах світу, окрім холодних областей. Існують повір'я. Де водяться голуби, там хата не горить. У кого в дворі є голуби, в того господарство ведеться добре. За народними уявленнями, голуб – пташка чиста, свята, Божа. Голуб – птах миру і любові. Я дуже рада, що ці чудові птахи живуть і біля нашої домівки. І ми з друзями можемо спостерігати за ними, насолоджуватись їхнім туркотанням. А зараз пропоную і вам полинути у правдивий світ птахів моїх околиць.
Голуби, летите, для вас нигде преграды нет. Несите, голуби, несите, народам мира наш привет. Пусть над землею ветер стонет, пусть в черных тучах небосвод, в пути вас коршун не догонит, с пути вас буря не собьет. Во имя счастья и свободы летите, голуби, вперед, глядят с надеждою народы на ваш стремительный полет. Летите, голуби, летите, для вас нигде преграды нет. Несите, голуби, несите, народам мира наш привет. Летите, голуби, летите, для вас нигде преграды нет. Несите, голуби, несите, народам мира наш привет.